Жанна Білоцька. Мить, що врятувала одного воїна, забрала життя в іншого. У Василя були лічені хвилини, аби добігти до бліндажа з боєприпасами і повернутися назад до окопу. Часу в обріз. Сам для ворога, як на долоні, ще й дрони всюди. «Синку!» – гукнув 60-річний Петро, стискаючи автомат. «Може, я піду?» «Я молодший, швидше буде», – відповів Василь без тіні вагання, і вже за мить його силует ковзнув з окопу, зникаючи в диму війни. Петро лишився, обережно виглядаючи з укриття, серцем слідкуючи за кожним Василевим кроком. Раптом вибух, гострий, близький, мов удар кулаком у саме повітря. Земля здригнулася, і в окопі, де щойно стояв Петро, здійнялася чорна хмара. «Як же так, батьку?» – прошепотів Василь, іще не вірячи, що сталося. У голові гуло від вибуху. Він тільки-но повернувся з бліндажа, стискаючи в руках ящик із набоями, коли побачив чорну хмару диму, що здіймалася над окопом, де щойно стояв Петро і де були побратими. Серце стискалося від думки. Живим там ніхто не лишився. А найгірше від розуміння, що на місці Петра мав бути він. І хоч логіка підказувала, що це війна, що тут кожен ризикує, душа кричала: це я мав загинути. Біль від утрати побратима змішувався з нестерпною провиною. Якби він дозволив Петру піти, той би лишився живим. Він би точно не повернувся до того ж окопу. А тепер? Коли постріли й вибухи вщухли, Василь наважився підійти. Обережно ступаючи по розбитій землі, увійшов до напівзруйнованого окопу. О, Господи! Вирвалося, коли погляд впав на понівечене тіло. Петро лежав якось по-дитячому скорчившись, стискаючи щось у руці. Це був уламок натільного хреста. Пробач мені, батьку. Василь опустився на коліна, витираючи сльози, що несли із собою і біль, і провину, і пам'ять. Пробач. У взводі Василь був наймолодшим. Побратими жартома називали його малим, хоч хлопець проявляв неабияку рішучість і зрілість. Він міг не йти на фронт, мав на це право, та обрав інший шлях, незважаючи на сльози і вмовляння матері, яка виховувала його сама, дружини, котра кохала всім серцем.
Василь довго говорив із ними, переконуючи, захищати країну – обов'язок кожного чоловіка. І вони, зрештою, змирилися. Після навчань на полігоні Василь разом з іншими опинився на Харківщині, в самому пеклі боїв. Там і познайомився з Петром, найстаршим у підрозділі. Простий, міцний сільський чоловік добровольцем пішов на фронт після того, як на війні загинув його зять. Не можу пробачити їм сирітства моїх онуків, та й не тільки моїх, із гіркою твердістю казав побратимам. Вік уже такий, що й помирати не страшно, але хочеться ще принести користь людям, а знищення ворога – це теж користь. У цьому взводі юний Василь і досвідчений Петро стояли пліч-опліч. Один лише на початку життєвої дороги, інший із тяжким болем за плечима. Обох об'єднувала спільна справа – боронити рідну землю. Так трапилося, що Василь і Петро, попри різницю у віці, швидко потоваришували. Старший боєць став для хлопця не просто наставником, а й справжнім батьком, таким, якого Василеві завжди бракувало в житті. Петро без вагань брав на себе найважчу роботу і йшов першим, прикриваючи хлопця у найнебезпечнішій миті. «Ти повинен вижити, синку», – часто повторював він. «На таких, як ти, тримається Україна». Якось, сидячи біля багаття, Петро довірливо сказав Василеві, якщо з ним щось станеться, нехай рідні не плачуть, бо смерть не кінець, а початок нового життя. Ми ж повертаємося на землю тільки вже в іншому тілі, мовив він задумливо, і я повернуся. Життя – це вічний політ. Ми рухаємося до Бога, досконалюючи себе. Того ранку була їхня черга виходити на позиції. Перед цим випили з металевих кружок міцної кави. Дорогою Петро несподівано зізнався, що вночі бачив сон, до нього приходив зять і кликав за собою. «І ви пішли?» – насторожено запитав Василь. Петро лише загадково усміхнувся. Не пам'ятаю. Прокинувся. «Батьку, що я скажу вашим рідним?» – прошепотів він, дивлячись на мертвого побратима, з яким в окопі ділив кусень хліба та ковток води. Навколо стогнали поранені побратими. Один із відірваною кінцівкою тремтячими руками накладав турнікет, стискаючи щелепи від болю. Іншому уламками понівечило обличчя, руки, ноги, кров капала на землю, але він, зібравши волю в кулак, тягнувся до радіостанції викликати евакуацію.
Вони знали, що кожен крок до машини – це ризик потрапити під приціл ворожого дрона, але чекати не було часу. Спочатку Василь, зціпивши зуби, допомагав пораненим побратимам дістатися до евакуаційної машини. Супроводжував одного, який стікав кров'ю, підтримував іншого, що ледь тримався на ногах, зробивши усе можливе, повернувся назад по Петра. Хлопці намагалися зупинити його. Не ризикуй, Васю, він мертвий, себе бережи. Його вже не повернути. Але Василь не слухав. У його очах читалася тиша, наповнена рішучістю. Він не міг залишити Петра самого в холодному розбитому окопі. Той був йому ближчим за багатьох живих, наставником, порадником, батьком. Ризикуючи життям, під гуркіт далеких вибухів Василь пробирався назад на позицію. Обережно витяг тіло Петра з-під уламків і притиснув до грудей, ніби на мить хотів повернути життя тепло. Йому вдалося пройти, ні дрон, ні міна не зупинили цей шлях. Василь ніс свого побратима, щоб рідні змогли попрощатися, щоб він ліг у землю з гідністю. Перед тим, як передати тіло, затримався на мить. Провів рукою по пошкодженому шолому Петра і тихо сказав: «Сподіваюсь, ми ще зустрінемось, батьку». Десь у глибині серця Василь вірив, той таки повернеться у вічному польоті.